У вашому житті, напевно, вже були дні, коли ви відчували себе ніби в пастці власних думок. Прокидалися з відчуттям внутрішнього тиску ще до того, як починався день. В голові лунали голоси сумнівів, очікувань, розчарувань. І хоча зовні все могло здаватися в порядку, але всередині було відчуття розбалансованості. Ви могли навіть не помічати цього, бо ці думки стали звичними. Багато людей живуть саме так. Вони прокидаються і одразу занурюються у зовнішній світ. Новини, сповіщення, чужі слова, тривожні заголовки. І ще не встигнувши навіть відчути себе, вже наповнюють свій розум тим, що їх послаблює. Це не дрібниця. Те, що ви повторюєте собі щодня, стає вашою програмою, а програма визначає напрям життя. І якщо ця програма формується випадково, під впливом страху, інформаційного шуму чи чужих очікувань, то не дивно, що людина втрачає контакт із собою. Вона реагує, а не відповідає. Виснажується, а не зміцнюється. Але є й інший шлях. Це шлях внутрішньої ясності. Шлях, на якому ви самі обираєте, якою буде перша думка вранці. Шлях, де день починається не зі стрічки новин, а з формули, яка нагадує вам, хто ви є і ким ви хочете бути. Сьогодні ви отримаєте десять таких формул. Це не просто слова. Це внутрішні опори. Їх варто повторювати щодня, щоб зміцнити свідомість, щоб зупинити шум, щоб вкоренити спокій і ясність. Це не те, що змінює за секунду, але це те, що формує основу. Кожна формула – це крок до стійкості, до зосередженості, до сили. І перш ніж ми перейдемо до першої формули, я попрошу вас зробити одну просту, але важливу дію. Зайдіть у розділ коментарів і напишіть таку фразу. Я сам програмую свій розум. Я обираю, ким бути щодня. Це не просто взаємодія, це дія для вас. Бо коли ви це пишете, ви сієте насіння у своїй свідомості. Ви програмуєте себе з цього моменту. Ця фраза, повторювана і підтверджена, залишиться у вашій підсвідомості. І коли настане відповідний момент, вона стане вашим якорем, щоб ви більше ніколи не сумнівалися в собі.
Написання цього речення – це не просто жест, а спосіб засвідчити свою відданість собі. А тепер почнемо. Формула перша. Я керую своїм розумом. Я не дозволяю йому керувати мною. Ваш розум – це потужний інструмент, але саме в цьому і проблема. Бо інструмент, залишений без нагляду, починає жити власним життям. Розум здатен створювати, але він так само здатен знищувати. Він може шукати рішення або шукати загрозу. Може вести вас вперед або втягувати назад у минулі образи, страхи, сумніви. Занадто часто люди дозволяють розуму бути господарем. Вони вірять кожній думці, яка з'являється. Я не зможу. Це занадто важко. Я нікому не потрібен. І саме в цьому головна пастка. Марк Аврелій писав: «Життя людини таке, якими є її думки». Це означає, що ви не те, що з вами трапляється. Ви те, як ви про це думаєте. Коли думка приходить, ви маєте вибір – повірити їй або перевірити її, залишити її або замінити. Ця формула «я керую своїм розумом» звучить просто, але вона фундаментальна. Повторюючи її, ви повертаєте собі контроль. Ви нагадуєте собі, що не кожна думка істина, не кожне внутрішнє відчуття вказівка до дії, не кожне уявлення – реальність. Практикуйте спостереження. Коли помічаєте хвилю негативу, страху чи роздратування, та не поспішайте втручатися. Дайте собі кілька секунд тиші. Подивіться на цю думку не як на наказ, а як на гіпотезу, не як на істину, а як на пропозицію. І саме в цей момент нагадайте собі формулу «Я керую своїм розумом». Я не дозволяю йому керувати мною. З часом це стане щитом, потужним фільтром. Ви не зупините потік думок, але навчитесь обирати, які з них заслуговують на увагу. І це буде одна з найбільших ваших внутрішніх перемог. Формула друга. Те, що я відчуваю, це не те, чим я є. Більшість людей ототожнюють себе зі своїми емоціями. Вони говорять «я розбитий», «я втратив себе», «я слабкий». Але істина в тому, що ви не є вашою емоцією. Ви той, хто її переживає. Це ключова різниця, яка змінює все. Гнів, страх, тривога, образа – це як хмари в небі. Вони з'являються. Вони щільні. Вони створюють темряву. Але ви не хмара. Ви небо.
Хмара тимчасова, ви постійні. Стоїки не боролися з емоціями, вони не грали у позитивне мислення, вони вчилися не ототожнювати себе з тим, що минає. Емоція – це сигнал, але не визначення. Це досвід, але не вирок. Коли ви відчуваєте щось складне, не тисніть це всередині, але й не вірте, що це і є ваша суть. Скажіть собі, я зараз відчуваю тривогу, але я не тривога. Я відчуваю розчарування, але я не розчарування. Це повертає вас у позицію спостерігача, а звідти завжди більше свободи. Сенека писав: ми страждаємо більше в уяві, ніж у реальності. І це стосується не лише подій, а й внутрішніх станів. Бо коли ви забуваєте, що емоція тимчасова, вона починає здаватися тотальною. Повторюйте формулу. Те, що я відчуваю, це не те, чим я є. Це дає вам відстань. І ця відстань – простір для вибору, для спокою, для дій без зайвого тиску. Перш ніж ми продовжимо, буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою та поділитеся ним із тими, кому це може допомогти. А щоб не пропустити нові відео, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Формула третя. Те, що я контролюю, залежить від мене. Все інше – ні. У сучасному світі надто легко втратити межу між тим, що справді у вашій владі, і тим, що ні. Щодня ви стикаєтесь із подіями, людьми, ситуаціями, які не відповідають вашим очікуванням. І перша реакція – намагатися змінити зовнішнє, переконати когось, довести, змусити. Але щоразу, коли ви витрачаєте свою енергію на те, що не піддається вашому контролю, ви слабшаєте. Саме в цьому стоїцизм показує свою найбільшу силу. Епіктет учив: розділіть світ на дві частини – те, що залежить від вас, і те, що ні. І всю увагу, всю волю, всю дію спрямуйте на перше. Ви не контролюєте, що подумає інша людина, але ви контролюєте, як ви зреагуєте. Ви не контролюєте обставини, але ви можете обрати свою позицію в них. Це не означає байдужість. Це означає фокус. Бо коли ви перестаєте триматися за те, що непідконтрольне, з'являється простір. І в цьому просторі спокій.
Повторюйте цю формулу, коли вас щось розчаровує. Те, що я контролюю, залежить від мене, все інше – ні. І це не капітуляція, це мудрість, це внутрішній порядок, це спосіб діяти без втрати гідності. Саме в цьому справжня свобода. Не в контролі над світом, а в контролі над собою в цьому світі. Формула четверта. Я не маю бути досконалим. Я маю бути щирим і чесним перед собою. Одна з найбільших пасток внутрішнього розвитку – це потреба бути ідеальним. Бути завжди спокійним, завжди впевненим, завжди зібраним. І коли ця ілюзія розсипається, людина не просто розчаровується. Вона починає себе знецінювати. Але стоїцизм ніколи не вчив бути досконалим. Він вчив бути чесним. Чесним у своїх намірах, у своїй роботі над собою, у готовності бачити речі такими, якими вони є, без масок. Ви не зобов'язані кожного дня бути найкращою версією себе. Ви зобов'язані бути справжніми, іноді втомленими, іноді розгубленими, але завжди чесними у погляді всередину себе. Це означає не приховувати своїх емоцій, не тікати від недоліків, не будувати з себе образ, якому ви самі не вірите. Це означає залишатися вірним тому, що для вас є важливим, навіть коли важко. Марк Аврелій писав: «Будь тим, ким створила тебе природа, розумним, уважним, справедливим». У цій фразі немає жодного слова про досконалість, тільки про шлях. Повторюйте цю формулу. Я не маю бути досконалим. Я маю бути щирим і чесним перед собою. Бо саме з цієї чесності починається реальна трансформація. Формула п'ята. Усе, що трапляється, трапляється для мене, а не проти мене. У момент труднощів ця думка здається неправдоподібною. Коли ви стикаєтесь з несправедливістю, втратою, болем, перша реакція – чому це зі мною? Людський розум шукає винного. Обставини, людей, себе. І дуже легко в цей момент увійти у стан жертви, віддати контроль, почати жити з переконанням, що світ проти вас. Але стоїцизм пропонує інше бачення. Не все добре, але все корисне. Не все приємне, але все формуюче. Кожна подія, яка приходить у ваше життя, це можливість.
Не заради того, щоб вам стало комфортно, а заради того, щоб ви зросли. Коли ви дивитесь на досвід через цю призму, ви повертаєте собі владу. Можна страждати і в той самий момент зміцнювати характер. Можна втрачати і водночас очищуватись від зайвого. Можна опинитись у кризі і саме там знайти справжнє «я». Сенека писав: «Перешкода до дії сприяє дії. Те, що стоїть на шляху, стає шляхом». Це не поетична фраза, це інструкція. Життя не проти вас, воно з вами. І кожна ситуація, навіть найболючіша, не випадкова. Вона призначена саме вам, як випробування, як дзеркало, як виклик. Повторюйте цю формулу щодня, особливо тоді, коли хочеться здатися. Усе, що трапляється, трапляється для мене, а не проти мене. І тоді навіть біль перетвориться на вчителя. Формула шоста. Я обираю дію, а не скаргу. Скаржитися легко. Світ не ідеальний, люди не виправдовують очікувань, плани зриваються. Результати не завжди приходять швидко. І розум, який шукає полегшення, тягнеться до виправдань, звинувачень, обурення. Але жодна скарга ще не змінила реальність. Жодна нарікальна думка не наблизила людину до розв'язання. Вона тільки з'їдає енергію, залишає відчуття безсилля і створює звичку реагувати слабкістю замість дії. Стоїки вчили мислити як воїни, а не як жертви. Не тому, що потрібно бути сильним за будь-яку ціну, а тому, що дія завжди шлях уперед. Навіть якщо маленька, навіть якщо внутрішня. У вас немає впливу на все. Але у вас завжди є вибір. Продовжити скаржитися або зробити хоч один крок. Коли хочеться зупинитися і зануритися в образу, запитайте себе, що я можу зробити зараз? Навіть щось маленьке, навіть просто зосередитися на диханні, бо кожна дія – це поворот до відповідальності. Марк Аврелій писав: «Не витрачай часу на суперечки про те, яким має бути добрий чоловік. Будь ним». Це означає, не пояснюй, чому ти не можеш зробити те, що можеш. Формула проста, але потужна. Я обираю дію, а не скаргу. І коли вона стане внутрішнім правилом, сила буде поруч завжди. Формула сьома. Те, що я роблю сьогодні, формує мого завтрашнього себе.
Багато людей чекають змін, чекають кращого моменту, натхнення, ідеальних умов. І тим часом повторюють одні й ті самі дії день за днем. Дії, які не наближають, а віддаляють. Не збудовують, а виснажують. Але майбутнє не вигадка. Воно починається тут. Не завтра, не з понеділка, а з ваших звичок, рішень, слів, думок сьогодні. Стоїцизм не спонукає до мрійливості. Він привчає до відповідальності. До того, щоб щодня ставити собі запитання, чи ця дія формує мене, чи розсіює мене, чи ця думка зміцнює, чи знецінює. Можна говорити про великі цілі, але якщо щодня ви обираєте комфорт замість зусилля, зволікання замість ясності, нарікання замість руху, ви несвідомо формуєте зовсім іншого себе, ніж хотіли б бачити. І навпаки, навіть найменша дія, зроблена з розумінням її цінності, закладає фундамент. Не потрібно ідеального плану. Потрібна послідовність, потрібна повага до цього дня, бо саме він, а не після свят, творить вас. Марк Аврелій писав: «Поглянь на своє життя, воно результат твоїх дій». І якщо це так, то кожен день має вагу. Повторюйте формулу. Те, що я роблю сьогодні, формує мого завтрашнього себе. Це тримає вас у фокусі. Це не дає розслабитись надто довго, і це повертає вашу силу в теперішній момент, де вона завжди й була. Формула восьма. Моя реакція важливіша за обставину. У житті немає гарантій. Обставини можуть змінитись у будь-який момент. Люди підводять, плани руйнуються, світ поводиться не так, як хотілося б. Але в кожній ситуації залишається одне, що завжди належить тільки вам – це ваша реакція. Саме вона показує, хто ви є. Не ситуація, не складність, а те, як ви відповідаєте. Стоїцизм не обіцяє контроль над життям. Він дає контроль над собою в будь-якому житті. І в цьому ключ. Бо дві людини можуть пережити одне й те саме, але одна вийде сильнішою, інша озлобленою. Різниця не в події, різниця у внутрішньому рішенні, як її сприйняти. Коли щось іде не так, ви можете злитися, втекти, звинувачувати. А можете зупинитись, прийняти й діяти з ясністю. Саме у виборі цієї відповіді ваша сила. Епіктет говорив: не подія турбує людину, а її уявлення про подію.
Тобто не сама ситуація створює емоцію, а те, як ви її осмислюєте. Варто повторювати собі: «Моя реакція важливіша за обставину». Бо в цьому є правда. Події приходять і минають. Але те, ким ви в них стали, залишається назавжди. Формула дев'ята. Я дозволяю собі йти повільно, але не дозволяю собі зупинятись. Сучасний ритм диктує темп. Швидше значить краще, більше значить успішніше. І в цій гонитві легко почати зневажати власну повільність. Ставити собі запитання, чому я не встигаю? Чому я досі не там, де хочу бути? Але істина в тому, що розвиток – це не спринт, це шлях. І головне в ньому не швидкість, а сталість. Бо навіть найменший крок, зроблений щодня, веде далі, ніж ривки, які закінчуються виснаженням. Стоїки цінували ритм. Вони не прагнули блискавичного результату. Вони прагнули внутрішньої стабільності, а вона не народжується у поспіху. Вона формується через повторення, через дисципліну, через витримку. Можна йти повільно, але йти. Можна помилятися, але продовжувати. Можна падати, але вставати з тим самим наміром. Якщо ви йдете, ви живі. Якщо ви зупинились, усе завмирає. Повторюйте собі в моменти сумніву. Я дозволяю собі йти повільно, але не дозволяю собі зупинятись. Це формула витривалості. Бо саме вона, а не талант чи везіння, формує справжній прогрес. Формула восьма. Моя реакція важливіша за обставину. У житті немає гарантій. Обставини можуть змінитись у будь-який момент. Люди підводять, плани руйнуються, світ поводиться не так, як хотілося б. Але в кожній ситуації залишається одне, що завжди належить тільки вам – це ваша реакція. Саме вона показує, хто ви є. Не ситуація, не складність, а те, як ви відповідаєте. Стоїцизм не обіцяє контроль над життям. Він дає контроль над собою в будь-якому житті. І в цьому ключ. Бо дві людини можуть пережити одне й те саме, але одна вийде сильнішою, інша озлобленою. Різниця не в події, різниця у внутрішньому рішенні, як її сприйняти. Коли щось іде не так, ви можете злитися, втекти, звинувачувати. А можете зупинитись, прийняти й діяти з ясністю. Саме у виборі цієї відповіді ваша сила. Епіктет говорив: не подія турбує людину, а її уявлення про подію.
Тобто не сама ситуація створює емоцію, а те, як ви її осмислюєте. Варто повторювати собі: «Моя реакція важливіша за обставину». Бо в цьому є правда. Події приходять і минають. Але те, ким ви в них стали, залишається назавжди. Формула дев'ята. Я дозволяю собі йти повільно, але не дозволяю собі зупинятись. Сучасний ритм диктує темп. Швидше значить краще, більше значить успішніше. І в цій гонитві легко почати зневажати власну повільність. Ставити собі запитання: чому я не встигаю? Чому я досі не там, де хочу бути? Але істина в тому, що розвиток – це не спринт, це шлях. І головне в ньому не швидкість, а сталість. Бо навіть найменший крок, зроблений щодня, веде далі, ніж ривки, які закінчуються виснаженням. Стоїки цінували ритм. Вони не прагнули блискавичного результату. Вони прагнули внутрішньої стабільності, а вона не народжується у поспіху. Вона формується через повторення, через дисципліну, через витримку. Можна йти повільно, але йти. Можна помилятися, але продовжувати. Можна падати, але вставати з тим самим наміром. Якщо ви йдете, ви живі. Якщо ви зупинились, усе завмирає. Повторюйте собі в моменти сумніву: я дозволяю собі йти повільно, але не дозволяю собі зупинятись. Це формула витривалості. Бо саме вона, а не талант чи везіння, формує справжній прогрес. Формула десята. Я вдячний не за все, а попри все. Вдячність – це не про обставини, це про позицію. Бо бути вдячним, коли все добре, легко. Але саме в складні періоди проявляється справжній внутрішній фундамент. Тоді, коли день не такий, як хотілося, коли втрачаєш, помиляєшся, чуєш «ні», стикаєшся з тишею замість підтримки. Стоїцизм не пропонує заперечувати біль. Він вчить бачити цінність навіть у болючому. Бо якщо ви бачите лише втрату, ви закриваєтесь. А якщо бачите урок, зростаєте. Вдячність, попри все це, не слабкість. Це сила, яка не залежить від прогнозів, новин, настрою інших. Це вибір не озлоблюватись, це вибір залишатись людиною навіть тоді, коли світ не залишає вам боргів. Сенека писав: Життя не коротке, ми самі робимо його таким. Вдячність – це спосіб не пропустити життя. Це спосіб відчути, що навіть у найскладніший день залишаються речі, за які варто жити. Повторюйте цю формулу як якір. Я вдячний не за все, а попри все. Бо коли ви дякуєте не за ідеальне, а за наявне, ви повертаєте собі силу бути. Тут, зараз, повністю. Ці десять формул – це не список для прочитання, це напрям, це фокус, це внутрішній режим, який ви вмикаєте щоранку. Не для того, щоб створити ілюзію контролю, а для того, щоб пригадати – сила всередині. Життя не стане ідеальним. Люди не зміняться миттєво. Світ не стане простішим. Але ви зможете бути спокійним у хаосі, зібраним у розсіянні, стійким у нестабільності. І саме тому ці формули працюють. Вони не про те, щоб змінити все. Вони про те, щоб залишитись собою, коли змінюється все. Поверніться до них завтра і післязавтра. Не обов'язково повторювати всі, достатньо однієї, яка відгукується саме зараз. Це вже буде крок. Це вже буде дія. І якщо щось у цьому відео було для вас цінним, поділіться цим у коментарях. Напишіть, яка з формул стала вашою, яка торкнулась, яка залишиться з вами. А якщо хочете підтримати цей канал, підпишіться. Це дозволяє цьому контенту жити довше, доходити до тих, хто зараз потребує саме цих слів. Ваш лайк, підписка, коментар або навіть підтримка через спонсорство – усе це допомагає розвивати цю спільноту. Дякую за вашу увагу, за вашу глибину і за те, що ви продовжуєте свій шлях разом з нами. Нехай буде спокій і нехай буде сила зсередини. До зустрічі, дорогі глядачі!